Зібрала свої залишки закваски пшеничної і <clears throat> трошки її активувала, водичка, трошки цукру, зовсім трошки, і борошно. І подивлюся, як вона себе поведе. Хочу булочки спекти для гамбургерів. Подивлюся, як воно вийде. Ну, думаю, буде все добре. Подивимося. Квіти з саду. Трошки вітер повалив. Нарциси такі, я їх зірвала сюди до форзиції додала. А це наша бочка, стратегічний запас води. Отаке, ну і дуже зручно, як стійка. Ось пройшло вже, ну, майже вечір уже зараз. І тісто піднялося дуже добре. Я його вимішувала, підмішувала, розтягувала. І воно добре так піднялося, пихирці. Ну, випікати вже буду завтра. Поставлю його в холодильник, нехай воно ферментується. Вирішила пекти сьогодні, 20 хвилин розстойки, тісто нормально вибродилось. Змастила своїм яєчним жовточком з домашніх курочок. Він такий яскравий, як лимончик. Тому що кури домашні їдять кукурузу. Зараз посиплю кунжутом і буду відправляти в духовку. Ну ось, пройшло 45 хвилин. Булочки спеклися, треба було більшу температуру їм дати. Я випікала на 200, а треба було десь 220. Тоді б, мабуть, швидше було. Ну, вони так піднялися, гарненькі. А аромат дуже такий стоїть духмяний, дух іде по хаті. Обалдеть можна. Суперський. Мені кажеться, так випічка дрожжева не пахне. От на заквасці вони дуже духмяні такі. Ну, ось так вийшло в нас.